Мене багато запитують люди, каже, ви знали, коли відбудеться війна? Я їм пояснюю, знати – це коли мені передають знання. До мене приходить розпорядження з розвідки, і там написано, двадцять четвертого відбудеться вторгнення. Тоді я знаю. Це все офіційно. А коли це моє просто передчуття, моє бачення, ініціатива, я не знаю. Людською мовою я якби вгадав, але військовою мовою мені вдалося точно визначити дату вторгнення.
Вгадав, оперуючи, оперуючись даними цього перехоплення двох військових, які сказали, що дрон буде над колоною в Сумській області. Я правильно розумію?
Ну, ви маєте розуміти, мій е, психоемоційний стан. Я перебуваю в вирі цих подій, віддаю вказівки, війська рухаються, там, отримання озброєння, техніки, ракет, боєприпасів. Е, вживаються заходи щодо відсічі агресії. Це такий правовий, правове визначення. Воно теж визначено законом України. Я, перебуваючи в цьому вирі, я думаю про війну, про відвернення загрози, про вжиття заходів. І от я прийняв таке рішення, перебуваючи у тому психоемоційному стані, занурившись от у цю атмосферу військового стану, да, майбутнього.
Але ви самі очікували, що ось напад буде таким по всій лінії фронту, фактично, з Криму, з усіх напрямків? Ось наскільки воно, скажімо так, відповідало вашим очікуванням?
Тобто план А, Б, В, от десь.
Да, з усіх напрямків.
От.
Це було передбачено Генеральним штабом, вони відпрацювали кризове планування. По-перше, нічого нового з цього не було, тому що, я ще раз підкреслюю, з там, дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років в ході оперативної підготовки, оперативна підготовка – це підготовка штабів органів управління. Ми відпрацьовували завжди ці сценарії. І в січні, коли Генеральний штаб відпрацював кризове планування, там також були всі ці напрямки. Всі напрямки були. Але ще раз підкреслюю, це планування, це те, що може статися. А те, що точно відбудеться тоді-то, це завдання е, української розвідки мені не передавалося.